двадцять сьомого березня поточного року в Палаці культури Нетішина проходила конференція трудового колективу Хмельницької АЕС, на яку було зареєстровано двісті тридцять п'ять делегатів. У роботі конференції взяли участь керівництво та адміністрація Хмельницької АЕС, представники адміністрації наек «Енергоатом», керівні органи профспілки енергокомпанії та атомпрофспілки. На розгляд конференції було винесено п'ять питань. У звіті про виконання показників діяльності В П ХАЕС за дві тисячі тринадцятий рік відповідно до зобов'язань, передбачених колективним договором наек «Енергоатом», генеральний директор Микола Панащенко зазначив, що в цілому атомна станція завершила рік із гарними результатами. Виробіток електроенергії склав чотирнадцять мільярдів п'ятсот сімдесят один мільйон кіловат-годин, і це другий результат за всю історію експлуатації електростанції. За коефіцієнтом використання встановленої потужності ХАЕС знаходиться на першій рейтинговій позиції серед АЕС України. В грошовому еквіваленті виробництво електроенергії в тринадцятому році склало три мільярди двадцять шість цілих дві десятих мільйонів гривень.
Что касается плана выработки на две тысячи четырнадцатый год, он доведен на уровне двенадцать миллиардов шестьсот один миллион киловатт-часов. Это <clears throat> ниже, значительно ниже, чем в прошлом году. Вызвано тем, что мы вынуждены будем проводить на первом блоке два плановых ремонта, один средний плановый ремонт и текущий плановый ремонт для замены лопаток на турбо, на турбине нашей, на первом энергоблоке. Ну и на втором блоке будет проводиться капитальный ремонт, э, с контролем корпуса реактора и прочими процедурами длительностью восемьдесят двое суток.
Зупиняючись на різносторонніх показниках роботи енергопідприємства, генеральний директор зазначив, що пріоритетними в роботі атомної станції завжди є підвищення ядерної, радіаційної, технічної безпеки та питання охорони праці.
Вопрос повышения безопасности, он всегда был в центре внимания, и в различные периоды времени действовали и выполнялись программы, связанные с повышением безопасности. В настоящий момент действует комплексная сводная программа повышения уровня безопасности энергоблоков атомных электростанций. В две тысячи одиннадцатом году она была утверждена. За весь период эксплуатации выполнен большой объем работ, связанных с повышением безопасности. Всего семьсот восемьдесят восемь работ сделано. На первом блоке четыреста пятьдесят работ, на втором блоке двести двадцать работ и по общестанционным объектам сто восемнадцать работ. В две тысячи тринадцатом году мы выполнили сорок четыре работы, связанные с модернизацией и реконструкцией.
Начальник відділу соцрозвитку Сергій Ільющенков відзвітував перед конференцією про виконання кошторису витрат на соціальний розвиток ХАЕС у дві тисячі тринадцятому році. Його виконання становило сто одна цілих три десятих відсотка. Доповідачем надана інформація по реалізації пільг та гарантій, передбачених колдоговором.
Відповідно до колективного договору Д П НАЕК «Енергоатом» згідно з умовами і порядком, визначеним затвердженими положеннями, що діють на В П ХАЕС у дві тисячі тринадцятому році, надавались наступні види матеріальної допомоги. Матеріальна допомога дітям-інвалідам для сорока шести дітей, загальна сума сто п'ятдесят дев'ять тисяч гривень. Щомісячна матеріальна допомога по втраті годувальника, це діти-сироти, напівсироти, для ста шістнадцяти таких дітей, загальна сума сімсот вісімдесят одна тисяча. Допомога матеріальна на поховання сто вісімдесят три випадки, чотириста сімдесят п'ять тисяч загальна сума. Матеріальна допомога при народженні дитини сто вісім діточок народилось, двадцять шість тисяч гривень. Щомісячна матеріальна допомога по догляду за дитиною до досягнення трьох або шести років для ста тринадцяти, е, наших працівниць, загальна сума мільйон шістсот шістдесят тисяч було виплачено. Матеріальна допомога малозабезпеченій ро-, родині для дев'яти таких родин, загальна сума тридцять тисяч. І матеріальна допомога на лікування для двохсот одного працівника, загальна сума двісті шістдесят дев'ять тисяч гривень.
В конференції трудового колективу розглянуто і схвалено кошторис витрат на соціальний розвиток у дві тисячі чотирнадцятому році. Він передбачений в розмірі тридцять три мільйони п'ятсот тисяч гривень. Делегати конференції затвердили довідку про виконання колдоговору Д П НАЕК «Енергоатом» по В П ХАЕС за дві тисячі тринадцятий рік із зауваженнями та пропозиціями. За інформацією начальника відділу кадрів Юрія Нагорного було розглянуто і схвалено зміни до правил внутрішнього трудового розпорядку В П ХАЕС. Протягом конференції в ході виступів та доповідей її учасникам була запропонована система запитань та відповідей в усній і письмовій формах до адміністрації ХАЕС, наек, профспілки щодо важливого – перспектива забезпечення ХАЕС ядерним паливом.
Что касается две тысячи четырнадцатого года, на первый энергоблок топливо получено, готово к загрузке. На второй энергоблок, в принципе, у нас договорные отношения с Российской Федерацией на тридцать лет, но если эти договорные отношения не будут исполняться, у нас есть некоторый запас топлива на складе. Из этого топлива возможно скомпоновать активную зону, с учетом мощностного эффекта отработать тридцать эффективных, тридцать суток. Три, триста, извините, триста суток, то есть практически год. Что касается две тысячи пятнадцатого года, на уровне компании сейчас предпринимаются работы и усилия, направленные на альтернативного поставщика, то есть работаем с Вестингаузом для того, чтобы был альтернативный поставщик. Ну и на пятнадцатый год надеемся, что будут восстановлены технические взаимодействия с Российской Федерацией. Надо сказать, что россияне свои обязательства, допустим, по отношению к, эм, отработанному ядерному топливу выполняют. У нас сейчас мы выполняем Соответствующую процедуру отгрузки ядерного топлива отработана. Поэтому это не нулевой вариант продолжения строительства, продолжения взаимодействия по техническим вопросам с Российской Федерацией. Уверен, что вопрос обеспечения ядерным топливом будет решен.
Виконавчий Direktor з кадрів праці і соціальних питань наек відповіла на ряд запитань, зокрема і щодо економії державних коштів енергокомпанії у зв'язку зі складною ситуацією в державі.
НАК «Нафтогаз України», наек «Енергоатом», НАК «Енергетична компанія України», наек «Укренерго», ПАТ «Укргідроенерго» надати до Департаменту внутрішнього аудиту інформацію та пропозиції в часті суттєвого скорочення кількості легкових автомобілів, що обслуговують апарати компанії, враховуючи підпорядковані підприємства, запланованих витрат, витрат на придбання в апаратах компанії меблів, обчислювальної техніки, засобів зв'язку та рівня заробітної плати працівників апаратів компанії. Ми надали свої пропозиції керівництву компанії, Недашковський Юрій Олександрович, президент, нам чітко дав вказівку: ніяких ремонтів, ніякого обладнання, ми нічого не закупаємо, ніяких ремонтів не робимо і суттєво зменшуємо кількість легкового автотранспорту, який обслуговує дирекцію компанії.
Поступила інформація щодо Севастопольського університету ядерної енергії і промисловості. На розвиток цього закладу енергокомпанія в період з п'ятого по дванадцятий роки перерахувала більше ста мільйонів гривень. На сьогодні за договорами наек у Севастопольському вузі навчається двісті сорок п'ять студентів.
Є домовленість з теперішнім виконуючим обов'язки ректора університету, і до цього у нас була та сама домовленість з Дивізнюком Михайлом Михайловичем, який двадцять п'ятого числа місцевими органами був звільнений з ректора і призначений Кир'яченко виконуючим обов'язки, про те, що всі наші студенти закінчують навчання. Перший курс, другий курс, третій, четвертий, п'ятий. Студентам четвертого і п'ятого курсу будуть видані дипломи бакалавра і спеціаліста українського зразка. Ви знаєте, що на території України діють, не діють дипломи зразка Російської Федерації. Ну, не тільки Російської Федерації, а й інших країн. Тому наші студенти отримають і за четвертий курс, і за п'ятий курс дипломи українського зразка. Всі інші студенти, які закінчують перший, другий, третій, перший, другий, третій курси, будуть переведені в інші інститути. Ми розглядаємо Київський політехнічний інститут, вже консультації були з письменним, Одеський політехнічний університет, Вінницька політехніка, Львівська політехніка, Харківський політехнічний інститут.
Це стосується і заочної форми навчання. Міносвіти обіцяє зберегти бюджетну форму і надальше для студентів вузу. Після проведення конференцій на майданчиках українських АЕС та відособлених підрозділів компанії відбудеться конференція НАЕК «Енергоатом». Колективний договір енергокомпанії на чотирнадцятий рік пролонгований. Розпочнеться робота над формуванням нового.
Я вважаю, що там найближчим часом ми проведемо цю конференцію. У нас діє комісія по колективному договору, і вона почне працювати зразу ж, тому що нам треба до кінця року е- опрацювати новий колективний договір. І е, дуже сподіваюся, що ми зможемо знайти консенсус всі разом і переглянути і е, систему оплати праці. От новій системі оплати праці, так як ми з вами попрацюємо, така вона у нас і буде.
На сегодняшний день, вы знаете, я думаю, что мы должны будем вместе с вами именно внести изменения, потому что, да, физический разрыв, как вы говорите, низа и верха, он сейчас значительный, хорошо вроде выглядело, когда э, этот разрыв был значительно ниже, когда мы принимали двадцатипятиступенчатую сетку, и на сегодняшний день нужны другие совершенно подходы при формировании системы оплаты труда. У нас есть определенные наработки, я думаю, с вашей поддержкой мы эти наработки с администрацией при переговорах будем их внедрять.
Обговорювалося ряд інших питань і проблем, що турбують колектив Хмельницької АЕС. На конференцію трудового колективу Д П НАЕК «Енергоатом» обрано делегацію від В П ХАЕС у складі десяти осіб. Вони і будуть піднімати нагальні питання, делеговані трудовим колективом ХАЕС.